Російські окупанти намагалися штурмувати Авдіївку, розповів Суспільному начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш.
Внаслідок вчорашнього обстрілу сьогодні тільки знайшли одного загиблого сімдесят п'ятого року народження в центральній частині міста. Всю ніч обстріли тривали по позиціям навколо міста. Взагалі не вщухали. Було декілька, ну, штурмових дій, як північніше, південніше від міста, так і через промку. По місту були такі поодинокі прильоти.
За добу армія Р Ф відкрила вогонь по дванадцяти населених пунктах Донецької області. Зруйнували двадцять один житловий будинок.
У Бахмуті росіяни вбили та поранили цивільних мешканців. Від влучання ворожих снарядів пошкоджено чотири приватних будинки. Зі смерчів окупанти обстріляли село Новоселівка Перша. Є поранені, пошкоджено оселю. З градів ворог вдарив по Торецьку. Маємо травмованих серед цивільного населення. Ураганами ворог наніс удар по Лиману, поранив місцевих мешканців.
А це наслідки вчорашнього обстрілу Часового Яру. Російські окупанти вдарили по місту з реактивної артилерії.
Повезли в больницю до этого, Семена, вона померла в дороге. До больниці не доїхали. Ось хата. Там за хатою такий вибух був, що страшне, що страшне.
Пошкоджено дитячий садочок, будівля школи, зруйновано та пошкоджено багато приватних будинків. За попередньою інформацією, на жаль, є загиблі, є постраждалі. Як кажуть місцеві, обстріл тривав майже годину.
Чотири тисячі буханок хліба роздали жителям Родинського Покровської громади благодійники. Також привезли понад дві з половиною тисячі продуктових наборів. Такі ж набори отримали і жителі Авдіївки, які евакуювалися до Мирнограда. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.